Е, Проблеми у Одесі, Дніпропетровську, Харкові, можливо, проблеми в Полтавщині, скрізь, де є, е, власне, е, там якісь ознаки сепаратизму, вони починаються в Києві. Не треба робити помилок і злочини. Ми ще не мали АТО на відповідному високому рівні, достатньому для того, аби придушити сепаратизм на Сході. Ну не мали, давайте е, відзначимо це. І президент має взяти в руки цю ситуацію.
Але поки ми будемо займатися Сходом, ми можемо отримати інші території в такому ж стані.
Військовий стан небезпечний тим. Я, наприклад, я, наприклад, е, більше за все хвилююся за те, що до сих пір у парламенті орудують сепаратисти, ми їм платимо зарплатню, ми їм даємо трибуну, і парламент сьогодні е, з трибуни вбиває хлопців на Сході. Після того, як туди виходить Єфремов, після того, як, як туди виходять Чечетови там і всі інші. І бризкають слюною, бризкають слюною.
Ну так на те у нас є Генеральна прокуратура.
Перше. Друге.
Ми сьогодні обрали генерального прокурора
Друге. Хай дає, да.
Друге.
Хай дає подання, в чому проблема?
більшістю, конституційною більшістю.
Колеги, друге. Ну давайте подивимося, що відбулося за ці декілька місяців. Простий приклад. На Сході захоплено десять телевеж, передавальних телевеж. Вимкнули всі канали, ваш а, чи наш Раду, да? А, п'ятий канал, один плюс один, Інтер, всі канали вимкнули. Включили оцей а, лайнорозпорошувач ен те ен, не ен те ен, а перепрошую, ен те ве, ер те ер і так далі.
Р Т Р двадцять чотири.
Хтось що сьогодні заважає президенту дати команду знищити ці
Далі.
Відключити.
телевежі? Ну,
Вислухайте суть проблеми. І ця проблема генеза.
Або вимкнути електрику, подачу електрики.
знищить телевежі, все.
І це приклад, це при, приклад і генеза усіх проблем.
Один удар авіації телевежі.
І все, і нема телевежі.
Друге, друге, ну це мільйони, десятки мільйонів доларів, до речі.
Нічого, відродимо.
Друге, чому не вимкнути електропостачання через ДТЕК, які контролюють обленерго в цих областях, це Ахметова.
А це до Ахметова, Ахметова питання.
Не вимкнути електропостачання. Добре, ви не вимикаєте. До речі, виконуючи обов'язки е, керівника е, корпорації радіомовлення е, і, і телебачення Захаренко, він тоді виконував. Він тоді, коли була проблема в Краматорську, він вимкнув телепостачання, електропостачання. І є прецедент, коли це спрацювало.
А що в Луганську, в Донецьку не вимкнути?
Більше того, так почекайте, далі історія. Ми продовжуємо платити гроші з кишені
Податки, тут, які громадяни.
платників податків за це електропостачання. Ми до сих пір кожен місяць по шістдесят-сімдесят тисяч гривень за кожну вежу платимо, мільйон плат.
Що ви посипаєте попелом голову?
Ми даємо на розвиток тероризму мільйон. А тепер друге питання. Хто курує всю цю історію? Хто курує? Звєрєв, кум Сівковича. Секундочку, він не був призначений при Януковичі. Його призначила вже ця перехідна влада, яка контролювала якийсь час ситуацію в країні.
Ким, ким признав?
Добре, давайте будемо говорити про
Урядом.
На яку посаду?
важливість і значення.